Політолог-міжнародник Дмитро Левусь зараз приєднується до ефіру Апостроф ТВ. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, ем, збиралася Рада безпеки, але обговорення було, рішень не було. Чи планувалися рішення і, власне, от якою має бути відповідь? Відповідь і оцінка від держав, вона виявилася доволі, ну, такою швидкою, рішучою, і бодай рішення про переведення авіаносної групи від Сполучених Штатів от ближче до ізраїльських берегів, це вже абсолютно такий чіткий сигнал. Організація Об'єднаних Націй залишається такою ж нерішучою, слабкою, чи перестала взагалі бути дієвим механізмом, як це вже продемонструвала українська ситуація? Ізраїль не змінив нічого, так би мовити.
Ну так, як на мене, це очевидна відповідь. Тобто, дійсно, ми бачимо, що, ну, от погодьтеся, навіть будь-хто з українців, коли почув про те, що буде збиратися Рада безпеки, навряд чи очікував, що там будуть прийняті якісь рішення такого штибу, що вони змінять ситуацію або якось вплинуть на неї. Да? Тобто це було достатньо очевидно, і я більше скажу, що насправді навіть більш очевидно, ніж в ситуації з, із, і, от нинішній ситуації з Ізраїлем, бо ця історія, вона звична з шістдесятих, сімдесятих років, да, тому тут нічого нового просто за визначенням не могло статися. Це, до речі, те, про що завжди Ізраїль казав, про те, що такі, ну, Ізраїль часто був взагалі незадоволений рішеннями ООН, Ради безпеки ООН, і теж говорив про те, що вони не мають ніякого значення, да, тобто це, це було давно. І це, до речі, якраз те, той, ну, мабуть, є сподівання, що тепер це хоч е, таки примусить е, прискорити процес реформування ООН і Ради безпеки ООН, те, про що Україна говорить, про те, бо українська формула миру, яку Зеленський презентував, вона якраз про реформування Ради безпеки ООН, і більше того, цей порядок денний, ну, до нього і вимушено, і будь-як, але дослуховуються. Да? Тобто є пропозиції американські щодо збільшення чисельності постійних членів Ради безпеки ООН, але є позиція багатьох країн, які підтримують Україну, щодо того, що е, Потрібно вводити механізм блокування права вето в Раді безпеки ООН. Він, він має, цей механізм має стати дієвим, да? Тобто, оскільки ним, ну, явно зловживають Російська Федерація і Китайська Народна Республіка також, м'яко кажучи, займає неоднозначну позицію часто густо. Тому я гадаю, що очікувати на те, що в тому вигляді, як це є зараз, ООН в змозі була б якось відреагувати дієво, було однозначно не варто, і це було більш ніж очікувано, але ну, будемо сподіватися, що це зможе призвести до того, що ці необхідне реформування ООН і світової системи безпеки, врешті-решт, зсунеться з мертвої точки.
Угу. А як скоро це може відбутися?
А тут я, знаєте, на жаль, от я про це неодноразово говорив, але може так статися, що дійсно системи от світової безпеки, вони змінюються після світової війни, да, після, або взагалі, да, от якісь глобальні війни, вони закінчуються в такий спосіб. Після Першої світової війни з'явилася Ліга націй, після Другої світової, під час Другої світової війни з'явилася Організація Об'єднаних Націй, от з тим механізмом, який є наразі. І як би не сталося так, що це е, теж станеться після, е, ну, будемо сподіватися, не світової війни, а глобальної такої війни, бо ситуація з Ізраїлем якраз в тому числі і про це, про те, що е, ну, це, це зона нестабільності, зона воєнного конфлікту розширюється, до того ж по тих місцях, які є дійсно вразливими для всього світу, де це, і це надто добре відомо. І зрозуміло, що з цим граються ті, кому, кому це вигідно. Ну, Москві це вигідно от завжди, да, шукати, кому вигідно.
Угу.
Москві це вигідно з тієї причини, що вони давно, у них це одна із їх таких, одна із їхніх тактик, да, втопити реальний свій інтерес в там безлічі інших якихось там конфліктів. От у них є інтерес зараз головний – війна з Україною, спроби її завоювати, і е, розширення зон нестабільності і кількості е, конфліктів, і саме у вигляді війни, це те, що відволі... як вони думають, відволікатиме від України.
Угу.
І ми вже бачили, що минулого року вони, наприклад, дуже серйозно намагалися розкачати ситуацію в Молдові, в Придністров'ї, навіть весною цього року були певні натяки на це. Тобто і тут, я думаю, що тут достатньо один із вигодонабувачів достатньо очевидний. Тим більше, що ми можемо говорити, ну, однозначно про вісь зла, яка сформувалася, от Москва, Тегеран і їхні проксі у вигляді Хамаса і, ну, і інших організацій.
Угу. Пане Дмитре, от гостра ситуація війни, вона як мінімум абсолютно чітко розподіляє на свій чужий, наші і вороги.
Так.
Але політика на Близькому Сході, політика Ізраїлю ніколи не була простою, однозначною і, можливо, навіть до кінця цілком в усіх подробицях відомою і зрозумілою там українському обивателю. Українським політикам, я впевнений, так. Але і взаємини, і навіть оцінка голосування в Організації Об'єднаних Націй, ну, не була такою простою, однозначною. Так, Ізраїль е, вустами іноді там ООНівських представників, іноді релігійних представників, він критикував, ну, певні голосування українські. Це стосувалося засудження поширення чи оцінки поширення, можливості поширення ядерної зброї на Близькому Сході, або навіть іще раніше, от про шістнадцятий рік, коли йдеться про ем, поселення, оцінка існування поселень е, ізраїльських на окупованих територіях. А, і тут теж були певні різночитання, що, вочевидь, могло зумовлювати, ну, прохолоду або недостатню близькість у взаєминах. От нинішня ситуація, вона знімає ці напруження, у нас є простіша відповідь на це.
А я гадаю, що насправді нічого не знімає, бо я, знаєте, ну, по-перше, не через українські голосування чи не голосування це було, да, а через постійні інтереси держави Ізраїль, або як його політикум розуміє це, і як політикум вимушений реагувати на оце, ту частину ізраїльського суспільства, яка відверто сповідує ідеологію руського міра.
Угу. Угу.
Да? Тобто там, ну, там є така частина суспільства, там є значна частина суспільства, яка підтримує Україну, але, але да, я б не став казати, що е, вона більш вагома для цих політиків, ніж оця, да, так, що підтримує руський мір.
Угу.
Е, Знову ж таки, є, є певні і голосування з боку Ізраїлю, які, да, наш Україну теж не влаштовують, теж в контексті, знову ж таки, і ще окупації Криму, і, скажімо так, визнання Голодомору геноцидом українського народу, да, те, що в Ізраїлі, знову ж таки, так і не сталося.
Угу.
Тому, тому, тому тут насправді це такий шлях достатньо, ну, тяжкий для визначити, да, як, як і з чого почалося або не почалося. І другий момент. На жаль, я не помітив от вчора-позавчора, коли дивишся ізраїльські ЗМІ, що, ну, російськомовний, звісно, цей сегмент. Хоча, до речі, там от російськомовний сегмент, я не можу сказати, що він там на боці Москви, да, в нашому, в нашій війні, да, він був. Ні, він, він так однозначно не був, там різні є ЗМІ, але, але там однозначно от прямий оцей зв'язок того, що Беньямін Нетаньяху безпосередньо спілкувався з Путіним, до того ж в такий спосіб, що це було зрозуміло, ну, це огидно, да, однозначно.
Угу.
Це і, і той самий Путін водночас налагодив зв'язок, точніше, не втратив ще радянські, м'яко кажучи, зв'язки, а ще їх поглибив і посилив з Хамасом. І е, ці представники Хамасу по три рази в рік на вищому високому рівні зустрічалися в Москві, в Кремлі з, е, да, з можновладцями російськими.
Угу.
А самі оці е, найбільш такі огидні і буйні е, із ізраїльського активізму і політикуму говорили про те, що ну, а чого ви хочете від Нетаньяху? Він же ж має говорити з Путіним для того, щоб він цих притримував там якось цей Хамас і цих псів.
Угу.
Да? Це просто от, воно, воно протягом років воно прямо так говорилося. Але е, під, от, в неділю, е, в суботу, да, не йшлося взагалі в ізраїльських ЗМІ, ну, оця думка про те, що це була невірна тактика з приводу стримування е, оцього терористичного цього кодла е, через спілкування з Москвою, цього не сталося.
Угу.
У, у,
Тобто поки така оцінка в ізраїльській пресі ще не народилася.
я так, я так, ну, я принаймні такого не побачив.
Угу.
Може, може я помиляюсь, тим більше, що я ж не ж кажу, що я слідкую або там надто глибоко, надто заглиблений.
Угу.
Да? Але, знову ж таки, зрозуміло, що будуть висновки для ізраїльського політикуму, як сталося.
Угу. Пане Дмитре, а от можна тут про один висновок? От з одного боку, можливо, ізраїльська преса аж до Росії не доводить, з іншого боку, для них очевидний інший зв'язок, зв'язок з Іраном. Представники Служби безпеки Ірану допомогли спланувати раптову атаку Хамас на Ізраїль і дали зелене світло для нападу на зустрічі в Бейруті минулого понеділка.
Так, це
Про це пише видання Wall Street Journal. У статті зазначається, що офіцери корпусу вартових ісламської революції Ірану працювали із Хамас із серпня, щоб розробити повітряний, наземний та морський план вторгнення.
Деталі операції були уточнені під час кількох зустрічей у Бейруті, в яких взяли участь офіцери а, КВІР і представники чотирьох підтримуваних Іраном угрупувань бойовиків, у тому числі Хамас, який утримує владу а, в Газі, і Хезбола, шиїтське бойове угрупування та політична фракція в Лівані. Натомість представники Сполучених Штатів Америки кажуть, що не бачили доказів причетності Тегерана. Крім того, у виданні підкреслили, що пряма роль Ірану вивела би із тіні тривалий конфлікт Тегерана з Ізраїлем, підвищивши ризик ширшого конфлікту на Близькому Сході. Високопоставлені ізраїльські служби безпеки пообіцяли завдати удару по керівництву Ірану, якщо Тегеран буде визнано відповідальним за вбивство ізраїльтян. Часу не дуже багато, тому в такому майже бліц-режимі, пане Дмитре, але ось цей іранський слід. Іран ніби в тіні, але очевидний. Що буде?
Я думаю, що кілька діб найближчих вирішить, що будуть, що буде. Тим більше, що для ізраїльтян, от я в суботу навіть говорив, для них оцей Ізраїль, те, що Іран є головним злом, для них це дійсно очевидно. Тобто вони говорили про це, що більше того, в такій громадській думці, не, не простих, да, людей, а журналістів, там зазначається про те, що Іран накачував Хамас і е, вже давно вимагав продемонструвати щось. Да? Тобто, ну, можливо, е, я не думаю, що це теж однозначно прям вірна думка.
Угу.
Чому? Тому що все ж таки це не щось, а масштабний і е, добре підготований напад, який переводить ситуацію в геть абсолютно іншу. Да?
Пане Дмитре, а от скажіть такий окремий аспект.
Тому я думаю,
Коротко я попрошу, але це важливо. Wall Street Journal а, пише, що Іран відклав у бік інші регіональні конфлікти і зосередився повністю на координації фінансуванні а, Хамас і Хезбола. А, інші регіональні конфлікти – це що? От зв'язок його з Росією і допомога Росії тими шахедами – це інший регіональний конфлікт чи ні? Це буде відкладено у бік?
я... Ні, я тут якраз однозначно, я думаю, що це ну, ситуації в Ємені, ситуації, конфлікт з Саудівською Аравією мається на увазі от оці всі проблеми, про які йдеться. А тут якраз навпаки, Іран, я думаю, що це саме та вісь зла, яка допомагає Ірану робити от ці речі проти Ізраїлю. Тобто Росія, Іран і десь там Китайська Народна Республіка, яка теж в певних вигодонабувачів, бо зрушує, знищується ситуація побудови там альтернативних торговельних шляхів Зі сходу на захід чи шляхом примирення Ізраїлю з іншими арабськими країнами.
Угу. Угу.
З арабськими країнами, не іншими.
Дякую, це дуже важливо. Тут мається на увазі ось ця ідея шляху від Індії, припустимо, до Європейського Союзу через Близький Схід. Не так давно вона була артикульована. І ще одна тема, і ще одна дуже важлива для нас точка, так би мовити, оцінка політична. Словаччина не надаватиме Україні військову допомогу після перемоги на виборах проросійської партії СМЕР. Президентка Словаччини Зузана Чапутова аргументує це тим, що до повноважень президента не входить ухвалення рішень щодо постачання військової допомоги. Виконувач обов'язків прем'єр-міністра Людовіт Одор озвучив Чапутовій свою позицію про те, що його уряд більше не ухвалюватиме рішення про надання військової допомоги. Президент повідомила, що згодна із його аргументацією. Тут якась така корекція відбувається словацької позиції. В сухому залишку ми маємо, що ухвалене попереднім урядом все ж таки буде виконуватися, воно не заморожене ще на поточний момент, але нових постачань дійсно не буде. Але от змінилася така риторика. Чи то треба дослухатися до виборців, чи то все ж таки треба шанувати іншу позицію. А от як ви роз'ясните, що має на увазі Чапутова і якою буде фактична політика? Хто впливає на це, хто тисне, хто замовляє?
Да, ну, президент дійсно, вона потім трохи скоригувала, вона теж зазначила, що те, що вже було прийнято, то воно буде, і знову ж таки там не, не, намагалася пом'якшити свої слова, да, тобто про це теж йшлося. Думаю, що насправді може б навіть буде і скоригована і оця яскрава така позиція щодо не, ненадання допомоги Україні. Чому? Тому що все ж таки Словаччина, вона вбудована в НАТО, вона вбудована в Європейський Союз, і е, там ситуація дещо інша, ніж в тій самій Угорщині, бо в Угорщині все ж таки там, наприклад, ну, там не створено прецеденту, да, допомоги. А Словаччина своєю допомогою, вона все ж таки, вона активно брала участь у допомозі Україні, військовій допомозі. І е, я би тут звернув увагу на е, слова генерального секретаря НАТО Столтенберга, який сказав, ну, ми звикли працювати з різними політичними силами і знаходити з ними порозуміння, спільну мову. Е, знову ж таки, е, з огляду на те, що Смер е, і Фіцо е, прийшли до влади, е, в тому числі через те, що, щоб, я так, ну, якщо так пожартувати, щоб, щоб в тюрму не потрапити, да? От, м'яко кажучи, бо скільки там цих, які ці, ці найяскравіші ці скандали, пов'язані з ними, то я думаю, що це теж певним чином визначає і нестійкість, і е, залежність от саме цієї політичної сили від зовнішніх чинників. І, до речі, це не стільки Росія, яка зараз стає токсичною, щоб да, від неї бути надто залежним, то, а, а все ж таки і НАТО, і Є С. Тому я думаю, що навіть ця позиція може з часом скоригуватися.
Угу.
Ну і знову ж таки, події, да, вони да, змінюють світ.
Зазнати змін. Дякую дуже, пане Дмитре. Спасибі за сьогоднішню розмову. Політолог-міжнародник Дмитро Левусь на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.